Дівчата, привіт! З вами Лара на каналі Beauty Chick Speaks. Я дуже рада, що ви заглянули до мене на канал. І сьогодні в нас парфюмерне відео. Так, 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 дуже цікаве. До речі, ви, мабуть, там здогадуєтесь, ось-ось, я знаю, що ти хочеш нам розказати. Як ти хочеш нам розказати про замінники парфумів, а там Bi-es, Larive. А от і ні, я вам прийшла розказати про такі фірми, про які ви навіть не чули. Тому давайте починаємо. І першою фірмою, які, скажімо так, інспірують, <laughs> копіюють, інспірують запахи люксових брендів, це є польський виробник Chatler. Chatler, і ось, ось Chatler, так він виглядає. І це є Empress. Здогадайтеся, що це за парфюм? Це тридцять мілілітрів. Ну добре, не буду вас мучити, це є Dolce Gabanna Imperatrice. тридцять мілілітрів, це є міні-версія. Я вам покажу, як виглядає цей запах. Ось, дивіться, ось ось так. Зараз я його вийму з такої пластмасової коробочки. Ось так виглядає цей запах, тридцять мілілітрів в такому флакончику. А запах дуже гарний. Він справді, справді дуже-дуже подібний до Dolce Gabanna Imperatrice. Що мені подобається в ньому, це те, що ці парфуми довго утримуються на одязі, на шкірі. Це не є парфюм, який, скажімо так, ви пшикнетесь і вже <laughs> через годину його не буде. Він справді утримується, а ціна, ціна його це просто щось неймовірне. Він коштує, увага, п'ятнадцять злотих. п'ятнадцять злотих, а за, зараз злот приблизно це дев'ять гривень, тому це так десь приблизно сто сорок — сто п'ятдесят гривень. Ось такий тридцятимілілітровий флакончик парфумів, які просто ідеально схожі по запаху до Dolce Gabanna. Навіщо переплачувати? Я не знаю. Єдине, що я вам скажу, ці парфуми я намагалась знайти в Україні на Notino, на мейкапі, і їх чомусь немає. Тому, а, якщо ви все-таки хочете їх купити, можливо, у вас є хтось в Польщі, хто проживає зараз, то я рекомендую саме попросити в них а, замовити на Allegro, наприклад, або на інших парфумерних сторінках. Там ціни найкращі і ви не будете переплачувати. Я бачила в Україні дехто спроваджує ці парфуми, але ціни там просто, ну, зашкал, зашкал і м, Шкода, шкода просто переплачувати. Тому я а, дуже рекомендую класні парфуми. Скажіть, чи ви коли-небудь користувалися саме Chatler. І, звісно, з, це я вам показала таку мініатюрку за п'ятнадцять злотих. Ще є в мене ось така версія сто мілілітрів, це парфюм Лара. <laughs> Ви, мабуть, розумієте, чому я їх купила. Саме тому, що мене саме так і звати. Ось, і це фірма Chatler, сто мілілітрів, ось такі великі парфюми, і сто мілілітрів коштує тридцять злотих, ну, двадцять дев'ять з копійками, ну я вже там, скажімо так, заокруглюю до тридцяти злотих. І це є, звісно, такий парфюм Лара, інспірований парфюмом Лаури Біготті, Лаура. Ось, тому о, показую вам, які ще вони є. Звісно, в них дуже багато різних інших також парфюмів. Так як я спочатку відео а, вже говорила, одною з самих популярних і доступних в Україні фірм замінників люксових парфумів, це є, звісно, фірма Bi-es. І тут ви можете натрапити на різну якість, тому що в залежності від парфюму вони деякі утримуються дуже довго, деякі досить, а, ну, скажімо так, на буквально кілька годин та й все. У мене тут є Bies Laser, це є замінник Лакости. Ось, і він, скажімо так, теж такий, ну, скажімо так, флакончик дуже простенький, дуже, ну, не будемо тут <laughs> очікувати чогось неймовірного. Так, зараз я понюхаю. Угу. Дуже гарний запах, теж легенький, такий на весну. Це в мене п'ятнадцять мілілітрів, манюсінький ам, такий флакончик. Я, до речі, його купила в Україні. По-моєму, вони тоді коштували навіть не цілих сто гривень, чи дев'яносто, чи сто. Тому вони теж варті уваги. Ну, єдине, що я кажу, з тривалісті, звісно, Chatler <laughs> кращий. Ну, але якщо геть недоступний, то можна, в принципі, і Bies обійтися. Ось так. Ще одною, одною з компаній, яка виробляє цікаві і дуже тривалі парфуми, це є Luxure. Luxure Parfums. Це є парфуми теж польського виробника. Luxure парфуми теж мають дуже-дуже багато парфумів в своїй колекції. Там справді можна, ну, кожен знайде свій улюблений запах. Це, наприклад, Yves Saint Laurent, Black Opium.
Black Opium Illicit Green. Вони дуже стійкі, вони просто <laughs> тримаються кілька днів на, на одязі, дуже класні. Це в мене якраз тестер, просто я купила його за просто смішні гроші, за десять злотих, це дев'яносто гривень. Вони, правда, були зразу а, півбаночки, але мені, ну, це сотка, це п'ятдесят мілілітрів за дев'яносто гривень, щоб ви розуміли, це просто <laughs> ну, смішно, але повна версія сто мілілітрів коштуватиме теж двадцять дев'ять злотих. Тому, якщо ви знаєте, що ви любите цей парфум, то можете сміло купляти, звісно, версію повну. Я вам скажу чесно, що я купляла цей парфум а, не нюхаючи, тому я подумала, мені такий тестер а, вистачить, і я не буду ризикувати. Хоча скажу, що він мені сподобався. Це зимовий аромат, досить такий стійкий, кавовий. Якщо ви знаєте Black Opium оригінальний, чорний, то цей теж дуже-дуже подібний на нього. І в мене є ще один парфюм з цієї фірми Luxure, це є такий Sani Siempre. Це є відповідник Dolce Gabanna Dolce Shine. Ось, це теж був такий от а, тестер, теж половинка, і теж за ту саму ціну, що вам сказала, але а, тут ще такий ковпачок, така квіточка біленька, гарненька. Дуже гарний, дуже сонячний аромат, теж утримується досить довго, абсолютно вартий своєї ціни, я рекомендую, і дуже подібний до е, оригіналу, тому ну, не порекомендувати вам не можу. Щодо доступності, потрібно дивитись, звісно, на сторінках, чи Luxure є в Україні. Якщо ні, то рекомендую, звісно, замовити собі з Польщі і не переплачувати. Ось такі от парфуми. І ще одна фірма, яку я рекомендую, це є JFenzi Perfume Professional. І в мене тут є запах Donna Day and in the Night, і це відповідник Dolce Gabanna Dolce. Дуже гарний свіжий запах, він теж дуже стійкий і ціна, як ви догадуєтесь, трішечки дорожча, ніж Luxure чи Chatler, але вони не набагато дорожчі, вони коштують всього тридцять три злота, буквально на кілька злотих вони є дорожчі. І, як бачите, тут навіть пише Переклад російською. Ви бачите, що парфюм був ем, зроблений в Франції, тобто самі розумієте, що якість його теж дуже-дуже хороша. Ось. І це є, звісно, сотка. Я не бачила а, у цієї фірми якихось менших а, флакончиків, але якщо ви знаєте запах, то вам він а, сподобається. Ось такі, ось такі в мене є парфуми вам показати. Скажіть, будь ласка, чи ви, скажімо так, брезгуєте користуватися такими відповідниками люксових парфумів? Я скажу, в мене є і такі, і такі, і я абсолютно не соромлюсь користуватися такими менш відомими, скажімо так, парфумами, замінниками. Скажіть мені, чи ви пробували якісь парфуми з цих фірм? Мені дуже цікаво. Ну, для мене в цьому році ці фірми були відкриттям, тому я ділюсь з вами ними, бюджетні знахідки в дві тисячі двадцять четвертому році. Хотіла ще додати, що якщо у вас є ваш запах люксових парфумів, які ви хотіли би спробувати в більш дешевшій версії, і ви не знаєте, як він називається в цих фірмах, напишіть коментарі, я вам допоможу. Я більш ніж впевнена, що фірма Chatler, чи Luxure, чи, чи JFenzi, чи Bi-es мають вже випущені парфуми, які дуже-дуже подібні і коштують в рази-рази дешевше. Тому напишіть мені в коментарях, я обов'язково кожній з вас допоможу і надіюсь, що вам сподобаються такі більш бюджетні варіанти. Все, гарного вам дня, дякую, що були зі мною, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Па-па-па-па!